Сьогодні ми з вами тестуємо дуже таку цікаву, красиву помаду від бренду Huda Beauty. Вона у мене у відтінку First Kiss. Стерла з губ бальзам, трошки зволожила губи, тому що це матова помада. Взагалі це матова мусова формула, до речі. Я дивилась відгуки на сайті Makeup, є різні відгуки. Комусь подобається ця формула, ця помада, комусь не подобається. Я вам скажу своє враження. Давайте спочатку ви побачите, який це колір. Ось так вона виглядає. В неї також дуже приємний насправді аромат. Вона дуже красиво виглядає, звісно, після нанесення. Мені подобається її, власне, шоколадний красивий відтінок, але вона має свої мінуси, і це саме те, що коли ви з нею походите буквально годинку, вона реально дуже сильно починає висушувати ваші губи. Дуже багато я бачила коментарів, що вона плішивить при нанесенні. Я такого не помічала, але вона наноситься таким достатньо щільним шаром, тобто вона плавно наноситься і відчувається на губах така як кремова, тому що це не є суперстійка помада, але за рахунок того, що достатньо щільний шар цієї помади, вона от, власне, починає дуже сильно сушити губи, мені особисто, і підкреслює на губах всі шелушіння, якщо є якісь певні зморшки, вона теж може підкреслювати. Звісно, на камері це може виглядати красивіше, але от ви можете побачити, що вона дійсно зморшки, ті, які у всіх є на природних губах, вона дійсно підкреслює, але не плішивить в мене особисто. І рука до неї тягнеться досить часто через цей відтінок, який мені подобається. Футляр мені, звісно, подобається, але я дійсно завжди перед нанесенням цієї помади гарно зволожую губи, наношу або маску, або бальзам на губи, трішки з цим походжу. От, і тоді я її наношу, і впродовж дня потрібно її підправляти і потрібно дивитися, як вона виглядає на губах, тому що вона теж любить з куточків з губ сходити, і це не дуже красиво виглядає, зсередини губ може сходити. От, тому це досить дороговартісна помада. На сайті Makeup вона коштує 1100 чи 1200 гривень, на Notino 1300-1200 гривень в такому ціновому діапазоні. От, і я не можу її за такі кошти рекомендувати. Я думаю, що можна знайти значно кращі помади, тим паче я особисто зараз надаю перевагу саме зволожуючим помадам. Напишіть мені, будь ласка, до речі, якщо ви знаєте якісь круті коричневі, насичені шоколадні відтінки помад, які є зволожуючими, буду дуже вдячна за рекомендацію. Або ж стійкі матові, які не пересушують губи.